Це фотографія обох дівчат у 1930-х роках. Така теж, ну, достатньо промовиста фотографія. Ну, можна її тут розкодовувати, але я зараз не буду давати собі <laughs> волю тут про свої якісь враження. Тетяна коротко стрижена, і ви це розумієте. Я думаю, що ви вловлюєте ну, така напористість в її погляді, взагалі в посадці голови. І коли будуть навіть мистецтвознавці сучасні писати про них, то будуть якраз і говорити, що Олена була надто м'якою, вона була ліричною, вона була романтичною, вона справді була от такою мрійливою. А у Тетяни був жорсткий чоловічий характер. І чому вона, по суті, і витримала цей двобій з чоловіками, чому вона стала першою студенткою Інституту Київського, чию виставку студентську, такого не було ніколи ще. Вона була така дуже виразна, артикульована і, відповідно, от від студентських років вона йшла дуже впевнено по житті. І от вислів від самої Олени Яблонської, її цитата. Спочатку, до речі, спочатку мій чоловік, а він теж художник, це художник Євген Волобуєв, не сприймав мене як живописця, а говорив: краще ілюструй книжки, у тебе це добре виходить. І відтак 20 років Олена Яблонська працює у видавництві «Веселка» і ілюструє дитячі книжки. І тут я вам дала, ну, маленьку таку вервичку. До речі, коли я їх стала на платформі українського мистецтва, те, що Катерина Лебедєва створила, там ці всі книжки, ну, майже всі, там окремі треба замовляти, але більшість в PDF режимі є. Слухайте, це такий клад української мудрості, українського слова, що це просто вражає. От зайдіть і подивіться це, у кого є внуки, є малята, це просто треба читати. Це дуже смачно, це так красиво, а тим більше, які малюнки. І Олена прирікає, ну як прирікає, вона зголошується на цю свою роль, що вона буде всього лиш дитячим ілюстратором. Але ж дивіться, навіть і я кажу, всього лиш, я навмисно це вжила.
Наскільки це от ієрархічне пониження? Направду ж, якщо це книжка для дитини, тобто для того, хто росте, то це ж має бути товар, ну, люксовий. Перший, який він, тобто якого майстра можна пускати в цю роботу для того, щоб це ну, ростило тих діток, які потрібні. Ну, і правда, сама Олена, вона ж каже, що вона зобразила свого сина Женю і доньку Наталочку, а також Олю Отрощенко. Тобто тоді ще, це 60-ті роки, вона пише це. І я зараз вам покажу фрагмент. Ось тут остання в мене шостою стоїть картинка «Хитрий лис фарбує ліс». Будь ласка, оце фрагментик. Ну, подивіться на... От ми всі зараз А-ба-ба-галамага, але якщо подивитися на оці веселкові картинки, видавництво «Веселка», я маю на увазі, кінець 50-х, початок 60-х років, це просто шедеври, це просто розриває все. І звідти такий пренастрій, така винахідливість, така дитяча оця шкідливість. Ну, тут справді дуже круто. Подивіться на цих бузьків, косарів або котиків, які йшли по водичку. Брати, як там, ішли брати воду брати. Вона дуже грається словами. В неї навіть є книжечка спеціальна, яка називається... Ні, зараз не скажу. Ну, тобто наголоси мають значення. Дуже красиво. Тепер ось іще звертайте увагу, її теж робота дитяча ілюстрація, але водночас вона вписується в конкретику реального життя. Ми бачимо індустріальний Київ. От, все це тут очевидно, але таїнство все одно існує. Але ж я спеціально поклала вам книжечку від нашого дорогого Миколи Вінграновського. Вінграновський. Ну, це, я не знаю. У мене зараз є, хотіла сказати, ну, такі два. Я читаю Катю Калитку. От просто на ніч відкриваєш Фейсбук і читаєш Катю Калитку. Що вона витворить знову, який світ вона знову зведе своїми віршами. Це одна річ. І друге, це космос Вінграновського. Оця сторінка Микола Вінграновський, це фантастично. Такої мови, як у цього поета-шістдесятника, і таких образів, і такого перетікання смислів, ну, я не знаю. Ну, хотіла сказати Сергій Жадан, ну, признаюся собі, зараз Жадана не стільки читаю.
Книжки є, куплені, все, поезія, але Вінграновський для дітей. Оця книжечка, вона є в доступі, її можна відкрити і побачити. Тобто моя ідея зараз – дитяча ілюстраторка, але виростає покоління на цьому, на цих смаколиках. І лише в кінці свого життя, наприкінці свого життя вона трошки дозволить повернутися до пейзажистики. Тут я показала лише таких дві роботи. Перша «Копиці» 68-го року, вона перегукується з Тетяниною роботою, теж на полі. І ось така імпресіоністична замальовка, бо і Тетяна Яблонська в зрілому віці на це теж зійшла. Але, ну, настільки воно теж атмосферне, і воно настільки прозоре. От вони не пласкі, ці роботи. От ти бачиш, це полотна, але це репродукція, це екран, а ти все одно відчуваєш, скільки там простору, скільки там свободи і просто щастя. Олена Яблонська, безперечно, дуже велика художниця, і от вона опинилася в тіні у своєї сестри. Нема ні премій, ні звань, але, ну, якщо так думати, то скільки діток виросло на її книжках. І там народні казки, і там загадки, і там Забіла, і там маса інших наших авторів. Тобто подивитися — це просто подарунок. От кому це треба, загляньте. А от спеціально показую Тетяна Яблонська, яка своїх доньок, в цьому випадку від першого шлюбу, від Сергія Отрощенка, який, до речі, набув слави, дякуючи, написавши фестиваль у Москві. Тобто він з Києва був делегований у 56-му році, ну, у Москву, коли був Всесвітній фестиваль молоді. І він намалював на Червоній площі оцю дружбу народів всіх тих, тої молоді, яка там була. І це теж стало візитівкою цього художника. Ніяких інших тем бути не може, є тільки наше, соціалістичне, тільки оце треба писати. Але от робота перша, вона називається «Ранок», де вона зображує свою меншу дочку Оленку, яка займалася гімнастикою, і ранок вона збирається до школи. Але акценти радянського тут розставлені дуже чітко.
Подивіться на стільчику форма, червоний цей галстук піонерський обов'язково. І між тим все одно ми бачимо тарель українська на задньому плані, скатерка в українській традиції, Яблонська навіть в соціалістичних, вона не могла вискочити з цього візка, куди її вже вклали. Вона писала і вона була радянським художником. Але оце те, що я говорила, до речі, в інтерв'ю з Довженком. Ментальна культура, вона виговорювалася через інші мовники. Вона не могла напряму писати «Слава Україні», але вона могла українське от розкладати на розпізнавання і з цим працювати. От, це Олена. Олена. От запам'ятаємо цю картинку. А друга